Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Сьогодні у нас майстер-клас сорочки унісекс. Ви вже звикли, що перед початком я показую, що ми будемо в'язати. Але я хочу провести експеримент. Зараз я маю уявлення, якою сорочка повинна бути. А от що получиться наприкінці, я не знаю. Але я точно знаю, що такий виріб підійде як для хлопців, так і для дівчат. Він повинен бути просторим, дихаючим. Сорочку можна вдягнути на пляж, прогулянку або в якості верхнього одягу в прохолодну погоду. І для неї я обрала натуральну бавовняну пряжу від торгової марки Ярослав. Це 100% бавовна. Вона гігроскопічна, тонка, приємна на дотик. У мене є 6 моточків. Ще нам знадобиться гачок 2 мм, маркери, голки, сантиметрова стрічка, кусачки, ну і звісно гудзики. Їх обираємо за своїм смаком. Важливо, майстер-клас буде складатися з декількох частин. Сьогодні перша частина і дуже скоро опублікуємо решту. Слідкуйте за нашими оновленнями. Для роботи у нас все готово і ми приступаємо. Приємного всім перегляду! Для початку ми зв'яжемо зразок, по якому будемо робити розрахунки. Для візерунка набираємо дрібну кількість петель, так як ниточка тонка, наберемо 44-46 повітряних петель. Перший рядок робимо 3 повітряних петлі, це петлі підйому. В п'яту петлю робимо стовпчик з накидом. І так ми пров'яжемо в кожну петлю стовпчик з накидом. Я набрала 44 петлі, тобто у мене буде 44 стовпчика з накидом. Робимо 2 повітряних, перегортаємо на другу сторону, робимо накид. Так як повітряні петлі виступають у нас в ролі стовпчика, то це ось перша петля, починаючи з другої петлі, в неї робимо стовпчик з накидом.
Далі одну повітряну, пропускаємо одну петлю, в'яжемо ще стовпчик з накидом. Одна повітряна, пропускаємо петлю, стовпчик з накидом. Так ми повторюємо до кінця рядка. І закінчити рядок ми повинні стовпчиком з накидом. І останній стовпчик ми робимо у третю повітряну петлю першого рядка. Дві повітряних. Якщо ви помітили, я роблю не три, а дві повітряних петлі, тоді края не такі розтягнуті будуть. І так, ми повертаємо на лицьову сторону, це у нас третій рядок. Ми робимо стовпчик з накидом у другу петлю, тобто під арку із одної повітряної. Робимо одну повітряну і другий стовпчик у арку. Повітряна і стовпчик під одну повітряну. І так ми повторюємо до кінця рядка. Наприкінці ми зробимо стовпчик з накидом. Так, робимо одну повітряну і останній стовпчик ми робимо у другу повітряну петлю. Це петлі підйому. Робимо дві повітряних і тепер ми повторюємо третій рядок. Четвертий рядок в'яжемо як третій, і це останній рядок рапорта.
І тут у нас стовпчики йдуть у шахматному порядку. Так, одна повітряна і останній стовпчик у другу повітряну петлю. Дві повітряних. Ми зв'язали рапорт. Тепер ми повторюємо з першого по четвертий ряд. Тобто тут у кожну петлю в'яжемо стовпчик з накидом і далі повторюємо. І так нам треба зв'язати 5-6 рапортів, щоб довжина була більше, ніж 10 см, для того, щоб розрахувати щільність в'язання. І так, я зв'язала зразок, у мене тут 5 рапортів. Так як це бавовна, треба зразок перед розрахунками попрати і попрасувати, для того, щоб розрахунки були більш точними. І так, по зразку ми розраховуємо щільність в'язання. Виміряємо, скільки 10 см у нас входить петель. У мене це 36 петель. Значить, в одному сантиметрі 3,6 петлі. І те ж саме ми робимо в завишки. 10 см, скільки входить рядків. У мене виходить 17 рядків, значить, по вертикалі у мене буде в одному сантиметрі 1,7 рядка. Тепер потрібні мірки. Тут треба міряти, так як це чоловіча, то обсяг грудей і стегон. Де більше, ту і брать мірочку. У мене виходить майже однаково 94 см. На свободу облягання я додам 10 см. Вона повинна бути трішки свободною. Значить, обхват грудей у мене 94 сантиметрів, плюс 10 сантиметрів на свободу, це виходить у нас 104 сантиметра. Хочу зауважити, якщо найбільша мірка в талії, то беремо її. Це схема, за якою ми будемо в'язати, і вона без бокових швів. Тобто ми одразу в'яжемо до пройми перед і спинку. Так як у нас буде планочка під гудзики, і понизу ми будемо робити обв'язку, це вже буде потім, ми зробимо все за один раз. Ми віднімемо від 104 пару сантиметрів і будемо в'язати на 102 сантиметра. Якщо порахувати по нашій щільності, це нам треба 102 помножити на 3,6. У нас вийде 367,2. Я округлю до 370. Так буде легше. Значить, ми набираємо 370 петель. Довжина вироба приблизно десь сантиметрів 69-70. Ну, хай буде 70. До пройми ми зв'яжемо 46 сантиметрів. На пройму я залишаю 22 сантиметра. І так, початок у нас іде, ми набираємо 370 петель, в'яжемо нашим візерунком 46 сантиметрів. А далі розрахуємо, на якій відстані робити нашу пройму. У мене вийшов ось такий кусок. Тут я зробила 80 рядків. Ви бачите, у мене хвилястий край получився, тому що перші повітряні петлі, що я набирала 370, я набирала повільно, щоб вони не стягували. Коли ми зробимо обв'язку, вони стануть на місце. Тепер зробимо розрахунки і порахуємо, скільки петель нам залишити для спинки і для переда. І так, ми зв'язали 80 рядків. Тепер пройма 22 см. Спинка і перед. Якщо у нас іде 102 см, по сантиметру ми віднімали, то 50 см ми залишаємо на перед по 25 см з одного боку і з другого. Якщо 25 на нашу щільність помножуємо, получається 90 петель. 90 петель з одного боку, 90 петель з другого. Посередині 52 сантиметра. Якщо ми від 370 віднімемо 180, у нас залишиться 190 петель. Можна було спочатку зв'язати перед, а потім уже спинка. Ну, я зроблю так, я спочатку зв'яжу спинку. Щоб було проще рахувати, можна, у нас тут залишився, ниточка залишилась, пров'язати стовпчиком з накидом всі петлі 90 петель і залишити цей моточок. Взяти інший і зв'язати 190 петель. І на оцих петлях зв'язати 22 см. Якщо це порахувати по нашій щільності, то виходить 36 рядків, а там уже можна виміряти. Як я вже сказала, що я пров'яжу 90 петель до спинки.
Це у кожну петлю по стовпчику з накидом. І так, 90 петель я пров'язала. Тепер закріплю цю петлю, щоб вона не заважала, не розпустилася. І клубочок ось маленький теж приєднаю сюди. І усе. Це буде у нас перший рядок переда. Далі нам треба до спинки приєднати ниточку. Я зроблю таку першу петлю. І так, дивимось, ми закінчили під повітряну петлю. Наступний стовпчик ми протягуємо петлю, робимо дві повітряних. Цей край ми прокладуємо вздовж роботи і будемо його вв'язувати. І тепер по спинці ми в'яжемо 190 стовпчиків з накидом. І зв'яжемо спинку завдовжки 22 сантиметра. Я зв'язала 34 ряда і вирішила, що мені потрібні скоси все-таки. Планувала без них. У мене маркера вже висять, і зараз ми порахуємо, чому іменно так я їх розташувала. І так, у мене все-таки 34 рядка, і тут ми зараз зробимо скоси. Тепер порахуємо, скільки нам залишити треба для горловини. Я зазвичай роблю це 18 см. Розмір не дуже великий, і тому я залишаю тут 18 см. Якщо ми 18 на нашу щільність в'язання помножимо, це буде 64,8. Я залишу 64 петлі. Якщо 190 мінус 64, у нас залишається 126 на плечі. Дробимо це на 2, і у нас виходить 63 петлі. Тобто по плечам у нас по 63 петлі. І так, скоси я розіб'ю на два рядка, тобто у мене буде по 20 петель, я буду робити частковим в'язанням. І так, 64 петлі – це наша горловина.
Тут у мене відмічено 20, 20, 23 і з другого боку те ж саме. Щоб зробити скос, тут можна пройтись сполучними стовпчиками до цього маркера, але я не хочу, щоб тут було таке утолщення получилось. І тому я тут відірву нитку і приєднаю сюди. Мені простіше заправити кінець. Так, ми обираємо наш маркер. Так, сюди вставляємо гачок, витягуємо петельку. Так, робимо дві повітряні. І тепер у наступну через петлю робимо стовпчик з накидом. І таким способом у нас получиться такий переход. І далі ми продовжуємо в'язати до нашого цього маркера над горловинкою. Якщо ви помітили, кінець ниточки я в'язала в рядок. Так, я доходжу до маркера. І тепер дивіться, я, щоб згладити, давайте зробимо незакінчений стовпчик з накидом. І сюди в наступну зробимо ще один незакінчений стовпчик і пров'яжемо його разом. І тепер цей маркер можна нам зняти, він нам вже не потрібен. Ми зробили дві повітряних петлі, розгортаємо на виворітну сторону і дов'язуємо до нашого другого маркера.
Тут, щоб згладити незакінчений стовпчик, робимо накид і в наступну ще один незакінчений пров'яжемо разом. На цьому все. Ось так у нас виходить. І тепер те ж саме ми зробимо на другій стороні. Тут ми приєднуємо ниточку до горловинки. Робимо дві повітряних, пров'язуємо стовпчик з накидом. І тепер ми пров'язуємо до нашого останнього маркера. Кінець я прокладую вздовж в'язання і в'язую його. Тут ми робимо теж, зглажуємо наш незакінчений стовпчик сюди і пров'язуємо разом. Повертаємо в'язання, і нам треба починати з нашого другого маркера. Я теж тут обірву ниточку, я краще її потім заправлю. Переворачуємо на другу сторону. Якщо вас влаштовує, ви можете, не хочете обривати ниточку, можете просто пройтись сполучними стовпчиками. І пров'язуємо наш третій рядочок до горловинки. Ось так. Закінчимо. І все. Ось так у нас вийшло. У нас вийшла горловинка з росточком і невеличкий скос по плечу.